Друзі, привіт! Є новини щодо чоловіків, які мають троє та більше дітей. Ми вам вже неодноразово пояснювали, що чоловіки такі, вони можуть бути звільнені від мобілізації. Тобто вони мають подати заяву про те, що у них є підстави для звільнення від мобілізації і так далі. Тобто ви це все знаєте. Але є такі чоловіки, так, багатодітні, які вже вступили до лав Збройних сил України, і вони не могли по цій підставі, що у них троє дітей та більше, бути звільнені, демобілізовані, так би мовити, так, звільнені з лав Зе Се У. Тобто, якщо вже пішов і не використав ти свій, ну, свій шанс на те, щоб мати відстрочку від мобілізації, так, на цій підставі, то ти вже не міг звільнитися. Тепер е, прийняли новий закон, який дозволяє чоловікам, які вже у лавах Зе Ес У, звільнитися на підставі того, що в них є троє та більше дітей. Або якщо ситуація така, так, що коли чоловік йшов на службу, було двоє дітей, а третя дитина ось народилася безпосередньо під час несення служби. Таких дуже багато людей, дуже багато жінок запитують, дівчата, слухайте, чоловіки, слухайте у тих, у кого ем, дружина вагітна третьою дитиною, так, і вже наближається строк народження дитини. Тобто цей закон, зараз я вам його покажу. Зараз я вам його покажу на Верховній Раді. Дивіться. Це проект закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок та військову службу щодо додаткових підстав звільнення з військової служби під час воєнного стану. Дивіться, він ще був у серпні місяці. Ось тут у нас йде. Його подавав Гончаренко Олексій, народний депутат. До речі, він зробив про це допис і просив тегнути на цих посиланнях на цей закон президента України, щоб він підписав це якнайшвидше. Можете це зробити, зробити репост цього відео і тегнути, наприклад, президента, якщо вам це цікаво. Дивіться, що з законом на сьогоднішній день. Вчора його було прийнято, його підтримало більш ніж триста депутатів. Ось він пішов до протокольного відділу, далі він передано на візування в Головний комітет Верховної Ради, передано підпис Голови Верховної Ради. Голова, голова підпише, і він піде на підпис президенту України. Чому, ось як тільки президент підпише, тоді він вступить в силу, цей закон, і можна буде звільнятися на оцій підставі, що у вас є троє дітей. Тобто Щоб знайти цей закон, я вам кину посилання на картку цю законопроекту, так, те, що ми тільки що дивилися, я вам кину сюди в коментарі, щоб ви могли подивитися самі і розповсюдити цю інформацію, зробити репост для своїх знайомих і друзів, які мають таке запитання, бо воно дуже розповсюджене на сьогоднішній день. Тому, як тільки закон вступить в силу, ви можете складати відповідні рапорти і звільнятися, якщо ви хочете, якщо вам це необхідно. Тому що я дуже знаю багато особисто людей, які мені дзвонили і писали про те, що жінка сама не справляється, вона не може працювати, вона не може з дітьми справлятися одна, а чоловік був мобілізований, або він, ну, якимось, може, і добровільно він пішов, а вже дітей стало троє, і вже важко, а звільнитися він не може. Тепер це питання вирішено завдяки ініціативі народних депутатів. Законопроект номер сімдесят шість сімдесят вісім, посилання оставляю, як я вам і казала. Щоб зрозуміти, коли його підпише президент, і коли він конкретно вступить в силу, ще раз кажу, я вам залишаю посилання на картку законопроекту на сайту Верховної Ради України. Ми з вами тільки що дивилися, які стадії проходить. Так, він у той табличці. Ось будете туди заходити і дивитися. Коли він буде підписаний, там з'явиться ця інформація, ви будете бачити, чи підписаний він, чи ні. Наталя пише, у них діти краще, ніж та дитина, яка одна у сім'ї. Всі мають боронити державу. Справа в тому, що одна дитина і троє та більше дітей в сім'ї – це різні речі, як би вам то не хотілося визнавати. І справа не в тому, краще це чи це не краще. А багатодітна сім'я і сім'я з однією дитиною, і коли на жінці одна дитина – це одне питання, коли на жінці четверо дітей – це друге питання. Так. Елен Елен, а якщо старшій дитині вісімнадцять років, але сім'я багатодітна, так як старша дитина навчається очно. До вісімнадцяти років діти по цьому закону, вісімнадцять років не підпадає сюди дитина. вісімнадцять років то не є дитина з точки зору м, права, з точки зору юриспруденції. Дуже багато разів пояснювала. То для вас вона дитина, навчається, вона не навчається. вісімнадцять років – це доросла людина, повнолітня. Це не дитина. А, так, якщо дитина маленька до трьох років, ні, це не підпадає. Е, чи прийняли закон про відсрочку від мобілізації тренерів? Поки немає такої інформації.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи потрібно зараз при виїзді до Польщі сертифікати чи тести про вакцинацію? Наскільки я знаю, то не потрібно, але я цією інформацією цікавилася кілька тижнів тому. Ну, наскільки я знаю, не з'являлося такої інформації, що краще перевірити ще раз. Так, що ще ви мені тут пишете? Друзі, добрі, ну, в принципі, все по цьому. Тобто, будь ласка, розповсюдьте це, бо ми дуже багато разів пояснювали, що відсрочка від мобілізації і звільнення вже безпосередньо з лав, так, це різні речі, тому що люди плутали, вони думали, що якщо є, є можливість по цій підставі багатодітності відсрочки від мобілізації, то можна в будь-який момент звільнитися. Ні. Тепер, коли підпишуть, буде можна. Але раніше такого не було. І станом прямо на зараз ще немає. Так, це перспектива, це прийнятий закон, він має підписатися, бути опублікований, вступити в силу. По іншим підставам та сама ситуація. Не плутаємо підстави для відсрочки від мобілізації, підстави для звільнення. Це різні речі, це різний статус, це різна взагалі історія. Будь ласка, поставте відео лайк, поставте лайк нашій сторінці, якщо ви цього досі не зробили, тому що чим більше ви лайкаєте, тим більше людей нас бачать. Чим більше людей нас бачать, тим більше людей нам пишуть. Чим більше ви пишете запитань, тим більше ми маємо тем для обговорення, тому що ми знімаємо все тільки виходячи з того, що ви у нас запитуєте, ви самі робите наш контент. Бажаю всім мирного дня, спокійного. В незалежності від того, що там оголосили всі, всілякі мобілізації і різну іншу гидоту там у ворога у нашого, я вам бажаю, щоб всі були живі, здорові, щоб все пройшло тихо, щоб день був гарним, щоб ми трималися і все було добре. До вечора. Па-па!